У нас команди з різних частин турнірної таблиці, хоча, як на мене, за турнірну таблицю після двох турів тут команди. Шостий номер Даніл Усенко, сьомий капітан команди Владислав Лакізо, десятий Олександр Звєрь. Партизан. Момент, і доводиться вже на першій хвилині. Тараса встигає віддати передачу. Ще дуже близький до втрати був. Бити потрібно, є удари в каркас воріт, влучає молодий. Артем Кокотяк втрачає м'яч. Ну, це зайва вже передача була, як на мене. Майже однакові позиції були. Крім Мороза нікого немає. Корженєвський пробиває небезпечно. Боєв проходить Писарєва і Корженєвський забиває. Восьма хвилина поєдинку. М'яч забиває Вадим Корженєвський. Передача Писарєв. Тарасов, класна передача! Звєрєв. І скрізь весь штрафний майданчик м'яч пролітає! Донцов! Дається Смайл Дніпро відібрати м'яч. І що забиває? Артем Писарєв. один один рахунок стає. п'ятнадцята хвилина поєдинку. М'яч забиває Артем Писарєв. Встигне, так, встигає. Тарасов ще й точну передачу віддає на Головко. Писарєв взагалі міг виводити. Ну, так розумію, не буде поспішати. Удар, момент був! Усенко пробивав. Шамілов.
Удар! Нічого собі, який м'яч! Забиває Роман Кокотяк. Фантастика. двадцять третя хвилина поєдинку. М'яч забиває Роман Кокотяк. Набагато частіше підключається до атак команди. Ще одна спроба. Момент, Артем Кокотяк не забиває з лінії штрафного майданчика вже. Момент! А це вже Артем Кокотяк. двадцять дев'ята хвилина поєдинку. М'яч забиває Артем Кокотяк. Боєв. Таліков. Пробити, пробиває. Усенко. Удар буде. Антон Усенко тут вже трьох гравців суперника на собі зібрав. Микола Найдюк забиває. два три рахунок стає. тридцять четверта хвилина поєдинку. М'яч забиває Микола Найдюк. Боєва тут що? Зачепив Таліков. Так, страшний удар. Ну, звісно, тут Роман Кокотяк залишився. Є удар, потужно, але дуже неточно. І тут забити потрібно, який же момент створює Смайл Дніпро. Ігор Іванченко не забиває. Моменти. Роман віддає, а Артем забиває Кокотяк. Ну, напевно, крапку ставить. Сорокова хвилина поєдинку. М'яч забиває Артем Кокотяк. Командою, яка після трьох турів має максимум набраних балів.
Все, підсумковий результат цього поєдинку: Смайл два, Партизан чотири. Залишається без жодного набраного балу у нас Смайл Дніпро. Ну, хоча тут давайте також е, якісь плюси шукати, а це якраз таки перші забиті м'ячі в MOVA чемпіонаті. Ну, а Партизан нас доганяє за набраними балами Будівельник і ділить першу сходинку з лисичанської команди, але там буде поступатися за рахунок додаткових показників. Отже, наступний поєдинок і завершаючий, завершальний поєдинок третього туру MOVA чемпіонату — це Бріар за АМ Стейт. Хвилин, я думаю, за п'ятнадцять розпочнеться цей поєдинок. Там ми почуємось.